Я вчора мав таку непросту душпастерську ситуацію і виїжджав з університету, зі Львова, після чотирьох тижнів інтенсивної праці. Знаєте, як то перед від'їздом різні речі. Завтра лечу до Парижу, сьогодні готовився графік сьогоднішніх безконечних зустрічей. Ще я маю запис на телебаченні сьогодні вечір після цього. І я не, не, наживо не бачив цих подій. Тобто я десь стрічку прочитав, десь хтось мені в літаку вечір сказав, з депутатом вечір зустрівся і в розмові з депутатом, який брав участь у цьому голосуванні. І сьогодні мав зустріч з колишнім українським послом до Сполучених Штатів Олегом Шамшуром і з колишнім міністром закордонних справ паном Огризком. Саме для того, щоб про ці... Я тепер маю відповідальності за, за відділ зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви. Я стараюся слухати людей. І перукарів, і водіїв таксі, і міністрів, і так далі. І е, синтез цього всього для мене ще, можливо, не відбувся. Мені здається, що Україна і її політичне керівництво знаходиться в надзвичайно складних обставинах. Відбувається просто смертельний шантаж. Стає ясно, що українська армія була обезкровлена роками і що цей бій, який останньо був і потенційно який буде, є абсолютно нерівним. Мені здається, що намір за цими е, рішеннями є доволі простий. Щоб продовжити час для того, щоб позбиратися.
Я не читав цього закону і не знаю, він, здається, віддає, скажімо, там міліція і так далі, є місцевим, під місцевим управлінням, але бюджет має бути з центру. Не знаю, чи до кінця це було професійно зроблено. Думаю, що більш-менш ясно стає, і ваше питання є чітким відзеркаленням цього, що меседж, який з того вийшов, не є не то, що однозначним, але він, він дуже багато заколотий. От це зараз є етап мого, мого розуміння, не прочитавши, знаєте, до кінця закону. Я розумію, що ми доволі мало знаємо, що там діється. Кажуть, що є три тисячі смертей. Мені одна особа, яка має доступ до різної інформації, каже, може вже є десять. Причому дуже багато з боку терористів, яких там просто кидають в братні могили чи, чи в шахти. От така, такі зараз мої, знаєте, це є ті моменти, це може відповідь на ваше питання. От тут ми хочемо інформації, ми хочемо знати, ми хочемо оцінити, ми хочемо зрозуміти. І я розумію, що я не дістану сьогодні цієї інформації, повноту цієї інформації. Мені здається, наприклад, тут дуже важливо є постава Європи, яка в різний спосіб показує, ви не очікуйте нашої якоїсь військової підтримки, збройної підтримки. Ну, десь аналогічна є ще, знаєте, постава Сполучених Штатів. Що робити президентові, урядові, Генштабові, коли є такий стан озброєння, коли є Дуже ослаблене командування. Це роками, знаєте, офіцерів трактували от так во, знаєте, порушуючи всякі порядки. Уявіть собі, що ви є, ну, кожен є якийсь професіонал в своїй ділянці, і на твоєму місці праці вище керівництво забирає все, що потрібно, щоб ту працю виконувати. Який, що тоді, як людина починає ставитися до того всього? Перший раз протест, другий раз протест, третій раз протест, або йди, а лишаєшся, якщо лишаєшся, то ну, вже, вже там щось бракує в твоєму спинному мозку. Е, Отже, ситуація є критичною. Коли Сергій Тарута, з яким я не раз спілкувався в останніх місяцях, який в спілкуванні і, зрештою, публічно завжди виступав щодо військових дій зі стриманням. Сьогодні каже, ну чекайте, а за що вмирали наші хлопці? Тобто тут є, тут є великі питання, але...
Владико, можна ще питання? Ще чи
Прошу.
Так, буквально давайте два.